Гучно та гаряче було в ці вихідні на столичній Чайці. Тут на заключному етапі національної серії з ралі змагалися найкращі українські пілоти. Про запеклі автобої Віталій Кобзар.
Дух суперництва, чудова атмосфера та серійні автомобілі. На столичній Чайці відбувся заключний етап національної серії з раллі. За титул найвправнішого та найшвидшого змагалися п'ятдесят три екіпажі з усієї України.
Поверьте, это очень много, потому что на последнем э, ралли чемпионата Украины у нас собралось всего тридцать. Э, И это, в общем-то, в основном э, любители.
Серед таких аматорів шістнадцятирічний Руслан, якого ще кілька років тому батько вчив азів пілотування. А тепер хлопець впевнено тримає кермо та сподівається на перемогу.
Почав з- з- свою спортивну кар'єру в дві тисячі чотирнадцятому році в штурманському кріслі. У дві тисячі п'ятнадцятому році вже почав їздити за кермом.
Каже, його ралійне авто поступається суперникам через брак коней, однак це не головне.
Але це все можна технікою водіння надолужити. Тобто будемо старатись. Хто виїжджає мотором, хто технікою.
Серед новачків тут і закохана пара Андрій і Валерія. Перед наступним уже літнім етапом молодята сподіваються отримати на Чайці гарну практику.
Потренуватися і, можливо, показати якісь гарні результати.
Это уже моя любовь, не только Андрея, <laughs> но уже и моя.
Найраритетнішим автомобілем на змаганнях став оцей тридцятирічний «Москвич». На перемогу пілот легенди радянського автопрому Олександр не сподівається, але впевнено споглядає у завтрашній день.
Впечатления очень хорошие, адреналина много. Стараемся победить. Ну, навряд ли получится, но мы все равно стараемся. Все хорошо, все супер.
Наступні перегони, обіцяють організатори, мають відбутися цієї зими, коли трасу вкриє товстий сніг.